І так само кожний народ землі, всі люди планети сьогодні залежать саме від цього. Усього дві речі визначають майбутнє. Перше – це ваше ставлення до Слова Божого, до щоденного хліба насущного. І друге – ваше ставлення до людей Божих. Замисліться, чому люди проживають життя, будучи вчителями закону Божого, як фарисеї та садукеї, а Христос каже їм: «Ви сатаністи». Тому що фактично те, чим вони займалися, виявилося не Божим, а сатанинським. По суті, люди займалися релігією і політикою диявола. Навчаючи інших, вони перекручували Писання, грали словом, як у карти, так само, як диявол обіграв Єву. Але якщо подивитися на цих так званих учителів крізь релігію та політику, можна легко розібратися, де люди і церква Божі, а де Вавилон. Хто йде за Духом Святим, а хто рухається в дусі Антихриста. Такі служать царям земним, люблять збагачення та розпусту, схвалюють вбивства святих та інші гріхи.